Ну а у Офісі генпрокурора тим часом відмовилися порушувати справу про поширення інтимних фото голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Про це він сам написав у Фейсбуці. Водночас у відомстві запевнили, що заяву Шабуніна розглянули учора, 23 грудня, а продовження зареєстрували цієї історії у вигляді провадження офіційного вже сьогодні і порушили офіційно його. Ну і уточнили, що справу порушили за двома, власне, статтями: це порушення недоторканності приватного життя і розголошення даних оперативно-розшукової діяльності до судового розслідування. У Центрі протидії корупції заяву Генпрокуратури сприйняли як різдвяне диво і пояснили, що Шабунін подав заяву про злочин щодо злиття його фото 18 грудня. За законом документ мали б зареєструвати впродовж доби і одразу повідомити про це заявнику. Оскільки ж цього не сталося, то Шабунін подав скаргу у суд. І тільки через годину після цього Офіс генпрокурора став виправдовуватися перед журналістами і, зокрема, перед Шабуніним. І водночас сам Віталій каже, що досі немає офіційного повідомлення про реєстрацію його заяви. Ну і нагадаю, що 16 грудня приватні світлини Віталія Шабуніна стали надбанням усіх, хто є у соціальних мережах, усієї громадськості. Тоді ж він звинуватив у цьому Державне бюро розслідувань та Офіс генпрокурора. Мовляв, силовики злили в мережу інтимні фото з його телефону, вилученого під час липневого обшуку. Таким чином, за словами Шабуніна, йому відповіли на розслідування ЦПК та публікацію переліку силовиків, які нищили НАБУ і САП. Ну, тобто така своєрідна помста. Шабунін наголошує, що керівництво країни несе відповідальність за дії підлеглих. Цей випадок викликав широку дискусію про роботу силових структур, силових органів і взагалі важливість захисту прав громадян. Ну, втім, оприлюднення інтимних фото не перша спроба заплямувати якось репутацію голови Центру протидії корупції. Раніше, нагадаємо, Віталію Шабуніну оголосили підозру у ухилянні від військового обов'язку від несення служби, зокрема і в підробленні документів. Слідство тоді стверджувало, що Шабунін мобілізувався 2022 року і впродовж тривалого часу не з'являвся на службі, а ніби як у відрядженнях перебував в Національному агентстві з питань запобігання корупції, що не входить до сил оборони. Ну і в той же час незаконно отримував гроші як військовий. Загалом йдеться про понад 220 тисяч гривень.
Сам антикорупціонер розкритикував це рішення і назвав усі закиди в його бік нікчемними.